Перша моя збірка FPV дрона. Збираю 7 дюймів, прицепив мотори, повідрізав проводки, чуть з запасом робив. Далі перепаяв оцей кондьор. Тут був ось такий, більший припаяний. Це все не нове, ну, можливо, щось і нове. Це мені допомогли, відправили такий подарунок, щоб я вчився літати і збирати. Чому перепаював цей кондьор? Бо він не пролазить між цими штуками, ножками. Я його перепаяв і зараз буде ось такий стояти. Зараз чітко все проходить. Зараз продіваю ось ці штучки, гумки, демпферні, чи як вони називаються. І буду припаювати мотори. Їх повідщіпував. Зараз залоджу їх і буду паяти. Мотори всі припаяв. На перший погляд мені показалося, що провода дуже короткі, натягнуті. Але в процесі, якщо їх прицепити стяжками, то буде все нормально. Воно їх так поперекручувало, і я подумав, що я вже наробив діло, що занадто короткі провода залишив. І так вроді би робив з запасом, а вийшло, що вони навіть ще короткі. Ну, перший мій дрон. На майбутнє буду ще довші провода оставляти. Лучше вже в процесі відріжу. Можливо, треба було позакріплювати стяжками, понатягувати їх так, як треба. І тоді припаювати. А я вирішив, щоб провода були вільні і мені було легше паяти, робити так. Ну, зараз візьму стяжки і буду стягувати. Припаяв ERLS. Вроді правильно, не знаю, чи точно правильно. Знайшов якусь картинку і по ній припаяв. Вроді все правильно, буде видно. Стяжки до кінця не відкушував, мало лі треба буде передвинути, перетягнути. Я не затягував повністю, тому якось так. Ну, зараз буде саме цікаве. Буду давати живлення. По ідеї повинно все бути добре. По ідеї пропіщали правильно. Я не знаю, чи все правильно, але вроді правильно. ЕРЛС світиться, горить, все хорошо. Зараз буду заходити в Betaflight і пробувати налаштовувати мотори. Не знаю, що не так, обертається тільки один мотор вийшов. Значить, щось десь, не знаю, коротше, перший раз я таке роблю. Треба зараз заходити на ютубчик і дивитися обзорчики, що там, як там, як правильно робити все.
Відпаяв усе, тому що не запускався один мотор. Була проблема з цією штучкою пластмасовою. Там, виходить, загинався ось цей з правої сторони постійно дротик. Я його вирівняв, вроді би, поставив шлейф, все одно нічого не було. Я вирішив взяти другий шлейф отакий. Загнав туди, поставив, дав живлення і все почорніло, <laughs> заіскрило. Да й, коротше, зараз буду лудити ці контакти і паяти ці всі проводки сюди. Бо більше вже виходів немає. Там всередині, якщо видно, розплавився той штекер один. Одного немає. В принципі, видно, що той кривий з самого права. Ну, коротше, отакі пригоди. Мав сьогодні ще політати у візуалі. Не судьба. Довго не хотілося мені обрізати, але все-таки обрізав. Зараз буду плудити це все. Все дуже мелке. І припаювати сюди. Тут вже залудив, гарно ліг припій. Зараз буде видно, як воно буде паятися. По ідеї буде все гарно і легенько. На диво дуже легко припаялось. Буквально 2-3 хвилинки і готово. Чуть поплавив цю хернюшку, але вона вже мені не потрібна, так як там всередині вже немає голки однієї. А це припаялось доволі непогано. Акуратно, так як я паяю небагато. Ну, зараз буду знов припаювати мотори і дивитися, чи будуть вони обертатися. Усе. Припаяв мотори. І зараз знову цікавий момент підключати батку. І це все. У мене запасного немає. TX60, то буду всім опаляним пробувати. Страшно зараз. Не так, як перший раз. Смок-стопера в мене немає, тому роблю все дуже небезпечно. Другий раз.
Ну, не знаю, чи мотори працюють, чи ні. Зараз буде видно. Фух, оце був адреналінчик ще. Так помаленьку підключав, як ніколи. До кінця не зайшов, бо там нагоріли. Коротше, зараз будемо дивитися, що Betaflight покаже. Так. Так. Мотори. Галочка. Нічого. Крутиться один, так як і крутився. Не знаю, що це за проблема. Щоб бути впевнений, що проблема не в цій штуці, я її обрізав і припаяв напряму. І зараз буде спроба, вже не знаю яка, включення моторів. Зараз будемо дивитися, чи запрацює, чи ні. Нічого не вийшло. Працює так і далі один мотор. І все. Я не знаю, в чому проблема. Мені кажуть, що згоріла ось ця штука. Більш за все. Якщо проблема була в цьому, то я його відпаяв. Поставив іншого. У мене був інший, але в того був зірваний контакт ось тут. І я не знаю, прихватив там воно на соплях тримається. Перепаяв всю цю штуку. І зараз буду пробувати знову запускати. Можливо, щось вийде з цим контролером. Підключив, запілікали усі вроді мотори на диво. Дуже здивований. Зараз переходимо сюди. Будемо дивитися на запуск. І так, саме цікаве. Галочка є, мотор. Да, цей не крутився. Цей не крутився. Так, цей крутився. Все, всі мотори працюють. Ось в чому була проблема. Все-таки я повівся на красу, і він не працює все-таки. Тепер все працює, тепер можна запустити сімерочку. Ось і перший мій зібраний дрон, сімерочка. Немає камери, бо немає VTX. VTX є, немає шлейфів, коротше, щоб з'єднатися. Де якось так. Думав запустити так, але поки не виходить. Щось не біндиться через ELRS.
Зараз з цього відпаяю DRS, припаяю на сімерку і попробую знову політати. Відпаяв від десятки, припаяв сюди. Все працює, все біндиться. Мотори запускаються. Треба було зайти сюди, налаштувати там, неправильно стояла одна штучка. І, коротше, якась проблемка в тому, що коли я даю арм, він різко починає взлітати. І треба, коротше, далі сидіти налаштовувати. Ну, якби зібрав, залишилось налаштувати. Мотори армляться, але повезло, що палець відразу був на тумблері. Що його раз-раз, а то він відривається, взлітає. Було б небезпечно, аби завтикав. Ну, коротше, якось так. Не знаю, коли буде польот на ній. Кому сподобалось відео, ставте палець вверх, пишіть коментарі. Мені буде цікаво почитати, що там, як там. Можливо, хтось щось підскаже.